Доріжка, яка має бути в кожному домі. Це безворсова доріжка на силіконовій основі. Вона розходиться, як гарячі пиріжки. Давайте вам її покажу. Подивіться, будь ласка, це доріжечка Скандинавія, графітова Скандинавія, но вона йде на силіконовій основі. Основа, яка не розтріпується. Подивіться, будь ласка, вона зовсім не висипається. Верх йде з поліестерової ниточки, тобто зносостійкий верх, який, до речі, йде водовідштовхуючий. І ви подивіться, будь ласка, як вона класно виглядає в темних відтіночках. Просто бомба. Якщо вам потрібно в коричневих відтінках, будь ласка, точно така сама доріжечка. Графітова Скандинавія на силіконовій основі є в коричневих кольорах. Подивіться, яка шикарна доріжка. І, до речі, знову силіконова основа. І відтіночки тут йдуть холодно-коричневі відтінки. Тобто відтінки, які будуть підходити вам скрізь в кімнаті. Абсолютно різні. І ви знаєте що? Ця доріжечка, вона зовсім не ковзає. Якщо у вас маленькі діти, якщо у вас люди похилого віку, вони не послизнуться. А тваринки, як люблять ніжками збирати доріжку, правда? Ні. Ця доріжка зносостійка, ця доріжка ваша помічниця, ця доріжка має бути у вас за гарну ціну і з безкоштовною доставочкою. Звертайтесь.